Да.
А, добре, тобто з виборами ми поки розібралися, а тепер давай, будь ласка, е, скажи нам про енергетику.
І вважаю, що це давай останню тему, тому що у нас п'ятдесят чотири минути.
Да, добре.
Добре?
Давай, да, тому що цю тему е, почала дуже активно, ну, от, знов таки, я, чесно кажучи, я тобі зізнаюсь, я просто вражений інколи, а як у нас в енергетичні експерти перетворилися будь-хто.
Угу.
Для при-, от, правда, а, я, я дуже її поважаю, але от я нещодавно бачив, якщо ти знаєш, була, вона колись працювала і в Міністерстві освіти, заступницею Інна Совсун.
Угу.
Така, і вона зараз народна депутатка від «Голосу». Ну, тобто, я розумію, що, мабуть, вона в освіті спеціаліст, але вона почала коментувати енергетику. <laughs> І говорити, скільки годин буде е, на добу. Ну, чесно, це ж якийсь псевдоекспертний... Ну, ти розумієш? Тобто, е, ні, ну, це, це просто жахливо виглядає.
Дивіться, ну от я взагалі, от я, я, я взагалі, я, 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 я взагалі вважаю, що дивіться, от там, да, я,
Ну, от, і у нас прогнози дві години, знаєш, хто більше? Чотири години на добу, вісімнадцять годин без світла, там.
да, дивіться, я вважаю, що от у нас, ми з тобою говорили про те, що ми не коментуємо війну. Тому що ми в цьому, я, я в цьому не спеціаліст.
Да. Я, ну, я, я не ро-, і я, і я так само. Ну, я в теорії конфлікту я розбираюсь, але в вій-, війні...
І я тебе просив, що, Олексій, люба тема, тільки, по-перше, да, я не коментую війну, тому що я в цьому не розумію, да, і я тільки можу там запитати по телефону, а, спитати, що. А також там, да, я не великий спеціаліст там по історії, там, розповідати якісь там історичні теми. Там, да. Ну, я це, мені це дуже цікаво, я завжди це читаю, але я не маю спеціаліста, да, я не спеціаліст. Тому я вважаю, що от, якщо у мене є освіта, да, економічна, якщо у мене є освіта будівельника, ну, от я можу про це говорити.
Угу.
Якщо у нас було і компанія, в якій я створив, вона займався і займається це будівництво енергосистеми, то я не можу сказати, що я якийсь там великий спеціаліст, але можу дати свою оценку, як я бачу, що буде відбуватися в енергетиці. Дивіться, ну, дійсно можу сказати, що а, а, Міжнародне енергетичне а, агентство, яке а, було створено, якщо не помиляюсь, в сімдесят п'ятому році, які, а, які стережить, як відбувається, як відбувається, як працюють, отак буде правильно, як працюють атомні станції, наприклад, там, да, да, вони, вони дають свою оценку і вони показують, як працювала ТЕЦ, як працювали атомні станції.
МАГАТЕ.
То, що вони сьогодні пишуть, вони пишуть про те, що у нас будуть не вистачати шість гігават а, часов взимку.
Взимку.
Да. Але хочу вам сказати, я про це говорив, ми з вами знаємо, що у нас було до війни а, Ми виробляли, і Україна виробляла п'ятдесят п'ять гігават. Сьогодні, в кращому випадку, ми сьогодні а, досягаємо двадцять гігават. Використовуємо ми сімнадцять, там, тире вісімнадцять гігават. Тобто у нас залишається два гігавата, але хтось там, знаєш, хто, хто-то рахує, що о, у нас же є два гігавата. Але хочу вам сказати, що в пикові часи у нас не вистачання. Тобто ми купляємо один і сім десь гігават іще в, в пікові години у наших сусідів.
Піков, в пікові години.
Тому, ну, я можу вам сказати, що якщо сьогодні а, рахувати, я думаю, на мій погляд, це десь буде не вистачати у нас до чотирьох гігават. Не шість, а до чотирьох гігават. Но це вплине на а, з'явлення світла. Да, це вплине. Але говорити про те, що, те, що кажуть зараз, що це буде по вісімнадцять часов не буде світла.
Так я ж тобі про це кажу, да.
Да, слухайте, ну навіщо ви, навіщо ви такі залякуєте людей?
Залякують.
Але хочу сказати, що вони написали, що вони написали в своєму а, а, заключенні.
Може, ці люди працюють на продаж екофло і всього іншого, <laughs> знаєш?
Да, вони написали, що зверніть увагу і обов'язково а, а, полягайте, наполягайте на те, щоб у вас з'явились патріоти. Серйозно? <laughs> Да, ми не знали. Ну, тут, розумієш, тут дуже велике залежить від того, що у нас сьогодні все зруйновано. І хочу вам сказати, що це двадцять гігаватів, про які я зараз кажу, щоб ви зрозуміли, це все атомна енергетика. Тому що у нас ТЕЦи і альтернативна енергетика, ТЕЦи, ТЕСи, вони знищені, на жаль. Сьогодні у нас все ТЕЦи, щоб ви зрозуміли, по енергетиці було запущено біля тисячі ракет. Тисячі ракет. Нема ні, ні, ні одної в нашій країні енергосистеми, куди би ви не кидали б росіяни ракети.
Ракети.
Тому,
В, в, в твої слова, Люда Боровська пише, до речі, Росія пускає шахеди дуже близько від Хмельницької АЕС. Голова ОВА не один раз повідомляв про це, говорить, що Росія влаштовує ядерний шантаж.
да, да, про це і Сибіга от написав декілька днів тому, що вони хочуть створити якийсь а, шантаж, да.
Ядерний шантаж. Ну, тобто, тобто вдарити по, по розподільчим, да, оцим пунктам.
Е, ні, Сибіга каже, і Зеленський сьогодні сказав, що вони фотографували і фотографують наші атомні станції і хочуть зробити якусь провокацію. Ну, що він мав на увазі, не знаю. Тому я хотів би закінчити. Я вважаю, що сьогодні нам потрібно, друзі, зрозуміти, що перше, що нам потрібно, про, про що думати і дякувати нашим сусідям, які нам надають патріоти. Це перше. Тому що якщо у нас не буде патріотів, то ми знаємо і без а, них, без Международного энергетического агентства, что и без них у нас без патриотов буде очень сложно.
Агентство.
Другий, це я вважаю, що у нас було світло в цьому році, в двадцять третьому, подякуючи нашим дійсно героїчним нашим енергетикам, які двадцять чотири на сім вони працювали, міняли обладнання і робили все, щоб у нас було світло. Тому я вважаю, що друге, тут сам, скажімо, питання, це обладнання, які у нас, вони у нас є і в Україні, і за кордоном, як швидко це обладнання приїде, да, привезти, змінити, як швидко це може бути.
Сюди може привести.
От. І третє, це забезпечити нашу безпеку енергетичну, тобто збільшити. Сьогодні ми можемо е, постачати з, е, з Європи е, там, до двох гігават. Це дуже-дуже мало, на жаль, тому що у нас нема лінії, поки або зруйновані тягові підстанції, і це сьогодні цього не можна, неможливо це зробити, збільшувати, але нам потрібно це збільшити, щоб у нас було чотири-п'ять гігават додатково, да, щоб ми могли ще постачати електроенергію.
Додаткових.
Тому я вважаю, що світло перебою буде, але все залежить від того, яка у нас буде захист. Більше всього, я вважаю, найтакі е, складні е, області це будуть Харківська, е, це буде Запорозька, Херсонська, Сумська, Чернігівські області. Це будуть такі області найскладніші, де будуть важкі, е, важка зима.
Найскладніше.
А все залежить від, від наших союзників. Якщо у нас будуть ракети, чим будемо відбивати русню, то я думаю, що перезимуємо. І хочу вам нагадати, що писали попередні роки. Да, да, не така була складна ситуація. В цьому році дійсно ситуація буде складніша, але бити зараз таку, вкидувати таку паніку, я вважаю, що це неправильно.
Паніку. А Іван питає, приватний сектор зелену енергію не пускають, не кажучи про інвесторів, тільки з дозволу Ахметова. Що ти на це скажеш?
Ні, чому? От я знаю, людина, людина сто п'ятдесят кіловат він отримав, зробив у себе вдома, зараз підключився і через Київобленерго.
Пускають?
Не всі області, ну в Київській області я точно знаю, що цього роблять. Ну, я от, ну, да, це можливо.
Тобто це і це можливо.
Давайте, якщо є питання, давайте я вам допоможу.
А от Божена Козинець задає дуже важливе теж прагматичне питання. Вона питає, дякую, коли наступного чека- разу чекати нашу програму?
А, Боженочка, ну, я думаю, що ми сподіваємося, що ми зараз а, трішки там тиждень-два, а, і потім обов'язково, я сьогодні спілкувався, мені пообіцяли, що ми також будемо працювати в п'ятницю. В п'ятницю у нас в, в цей, в цей тиждень у нас буде в тринадцять нуль нуль, якщо не помиляюсь.
Так, в тринадцять нуль нуль у п'ятницю.
Ну, це буде декілька тижнів, а потім ми змінимо, щоб було більш вечері, щоб можна було спокійно після роботи прийти і нас подивитись.
Вечірній ефір. Ось так. Ну що ж, тоді, до речі, нам вже дякують за цікаву розмову, Іван пише, дякую.
Дякую, Іван, дякую, друг мій.
Олександр ще писав, що дивно, що Безугла ще не коментує енергетику. Ну, поки ще ні.
Ну, ну нічого, потрібно трішки почекати.
<laughs>
Все буде.
А, от Іван, до речі, пише, що готова площадка п'ятдесят два гектари і треба інвестор.
А, ну, якщо, ну, інвестор – це інше питання. Якщо у вас буде інвестор, то я готов буду вам допомогти о, по зеленому під- підключенням.
З підключеннями.
Так.
Бачите, як, як корисно дивитись нашу програму, ви можете отримати і такі теж поради, <laughs> і можливості. Добре, ми тоді з Георгієм говоримо вам а, велике дякую всім нашим глядачам. Дякую, а, що ви писали ваші питання. Нагадую, що ми з вами зустрінемось в цю п'ятницю о тринадцятій. Я дякую своєму другу, це політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, вітаю. І ще раз дякую тобі. Так.
Олексій Якубін, також дякую свого друга Олексія Якубіна. Олексій Якубін, політолог, викладач і, і також дуже розумна людина, з людиною, якій завжди мені е, приємно спілкуватись.
Абсолютно навзаєм.
Е, друзі, я хочу подякувати всім, е, хто нас дивився. Я сподіваюся, що е, ця, ця тиждень буде для нас добрим. Е, хочу е, вас, до вас у мене прохання, якщо є можливості, обов'язково допомагайте обов'язково нашим хлопцям, нашим захисникам. І хочу сказати, слава українському народу, слава героям і слава Зе Ес У.
Абсолютно вірно, слава українському народу. І до зустрічі в п'ятницю.
До зустрічі!